Чим би мені сьогодні зайнятися? О, іде. Так, треба подивитися, яка погода на вулиці. Мені треба сходити в магазин. Так, давайте подивимось, яка погода. Так, а ну-ка, яка погода? Ага, ось така, значить, погода. Тепло, значить, треба одягати не тяжку куртку, легку куртку треба одягати. Добре. Добре, зараз, значить, одягну куртку легку і піду на магазин. Добре. Так, ось куртка моя. Щас одягну її. Так, ось куртку одягаю, так. Зараз. О, так. Ключі, так. Відкриваємо квартиру, ну, відкриваємо двері з квартири. Так. Так. Добре. Значить, добре, пішли в магазин. Значить, мені треба купити туалетний папір. Так, точно, мені треба купити туалетний папір. Так, а де магазин, чекай? Пішов якийсь магазин. Так, подивимося, що в цьому магазині є. Ну, тут є багато товарів. Який же мені товар вибрати? Мені треба туалетний папір, але він якийсь маленький. Треба пошукати якийсь більший. Добре, давайте підемо в інший магазин, він тут десь недалеко є. І повернемось сюди, якщо там не буде хорошого папіру. Добре. Добре. Все, і ще один магазин. Може, тут буде те, що нам треба. Так. О, ось о папір такий, як мені треба. Мені треба був маленький, я просто забувся. Так, мені треба був маленький папір. І так, тут більше товарів, тут більше вже товарів, ніж там. Там було три всього товари, а тут вже їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість товарів. Добре, беру туалетний папір. Добре, зараз підемо на касу. Так, ви будете щось купляти? Туалетний папір, будь ласка, ось проскануйте, будь ласка. Так, зараз просканую. Добре, сканую. Піп, піп. Все, ваш товар готовий. Посканований. Можете його тепер оплатити. Добре, зараз оплачу. Готівкою чи картою? Готівкою. Хе-хе-хе. Добре, ось тримайте. Добре, дякую. До побачення. Дякую за покупку. Дякую. Дякую. Добре, купив туалетний папір, тепер час повертатися у квартиру. Добре. Залишилося мені іще зовсім трошки пройти і вже буду вдома. Добре. А ось я вже бачу свою квартиру. Так, ось зараз відкрию.
Добре. Добре, я дома зараз поставлю товар. Тепер можна роздягатися і відпочинути. І відпочинути. Ой, я цю шапку вже втомився надягати. Мені трішки жарко, але це мій все-таки головний убор. Добре, зараз закрию квартиру. Все, я квартиру закрив, тепер можна лягти і відпочинути.